Це що, гелікоптер? Так, можливо. А звучить, наче хтось імітує звук. Гелікоптер. Просто це звучить... Звучить, наче хтось робить...
Sounds like somebody going pop, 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 but
Не знаю. Просто ми вбухали купу бабла в цей фільм, щоб отримати звук гелікоптера, який імітує людина?
with all the money they're spending on this movie, they could get something that sounds like a real helicopter.
Ти його знаєш? Не знаю, але він приїхав сюди заради вбивства. Його звати... Його звати... Джеймі Фокс – людина-оркестр. Він стендап-комік, актор, співак, музикант, який має Оскар та Греммі. Відповідно, весь набір його талантів яскраво проявляється і в ляпах. Наприклад, комедія. Джеймі обожнює жартувати та приколюватися на зйомках. Бляха, воно ж холодне, як мерзота. Знаєте, чому я називаю це мерзота? От коли в тебе фінгал, ти прикладаєш мерзоту. Тому я й називаю це мерзотою. А ще воно пахне людиною, яка його робила. Воно пахне одеколоном. Це курка зі смаком одеколону. І всі ці, всі ці багатії думають, що володіють системою. Це точно. А я хочу їсти. Ти чув це бурчання? Вони морять мене голодом. Всіх нас. У нас немає бюджету на... Та навіть нас на снеки. Чи хоч щось. Куди мені дивитися? Мені дивитися сюди чи дивитися туди? Куди мені дивитися?
Hot damn it, I'm a stunt man. Boom, ba, boom, ba, boom. Grab a seat while I stunt man. Hey!
Monday green leather sofas. Dripping on the jello pudding, now they want mofa.
Народ, YouTube останнім часом поганенько просуває моє відео в рекомендації, тому я буду дуже вдячний, якщо ти прямо зараз поставиш лайк, напишеш коментар і додивишся це відео до кінця. Тим паче воно справді прикольне і має тобі сподобатися. Дякую. Знаєш, нам треба забиратися звідси. Тому що я не... Я не люблю, коли... Коли мало місця навколо. Слухай, у нас і так проблем купа. Нам ще тут твоя клаустрофобія. Не до цього зараз. Він бакапор. Він взяв і все запоров. Я ж нормально грав. Я добре зіграв. Хіба ні?
There are no Easter eggs in the Bible.
Немає в Біблії пасхальних яєць. Є в Біблії пасхальні яйця.
There are Easter eggs in the Bible. He took two eggs and seven barley loaves, and he fed the multitude.
Він взяв два яйця, змішав з мукою і нагодував натовп. Немає пасхальних кроликів в Біблії.
There are no Easter bunnies in the Bible.
Було два кролики на ковчезі – Брер і Банні, Роджер і Джесіка, Едді і Роджер.
There were two bunnies on the ark, Brer and Bugs, Roger and Jessica, Eddie and Roger.
Він підловив тебе? Тату, та ну.
Dad, come on.
І ще був Едді Ребіт.
And Eddie, Eddie Rabbit.
Едді Ребіт.
Eddie Rabbit.
Розумієте? Я виглядаю по-президентськи?
I still look presidential.
Просто всі ці продюсери, режисери, вони не викупають, вони навіть намагаються зрозуміти, що це чорний, чорний дім.
Can't take it. They can't take out the Jordans on. Understand what this is. It's the black, black house.
Часом свої жарти Джеймі спрямовує конкретно на своїх партнерів по зйомкам. Чувак, ти взагалі старієш? Слухай, братан, мені сімдесят три. Ти не змінюєшся, чувак. Я не змінюю.
I look the same.
Знаєш що?
You know why?
Заціни це.
Watch this.
Більше напруги. Більше напруги. Більше напруги. Ти що, бляха, в драмі граєш? Це комедія, чувак. Зрозумів, щасти тобі. До речі, ти круто виступив на Супербоулі, бро. Стоп! Також він чудово підіграє колегам в моменти загального фану на знімальному майданчику. Ось так і стають великими! Спочатку, спочатку, давайте ще раз. Ти смієшся, а ми не захопили жодної монети. Я й не очікував. Головне, що вижили, і тепер ти зрозумієш справжню ціну гарному плану. До того ж ми привернули увагу, якої раніше в нас не було. Ти в порядку? Та, нормально. Бляха, це було щось скажене. Та я б в обличчя отримав. Я адвокат доктора Чарльза Джонсона Ізекіеля Фіцджеральда Джона Пола Джорджа Бартоломео Третього. Ні.
Now, ba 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 ba. Just eight, just eight bars, you know. Ba, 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 ba. Yeah,
Так, є таке в ньому щось африканське.
got it.
Він все зрозумів. Просто я не відчуваю себе привабливим більше, розумієте? Я вважаю, ти дуже привабливий чувак. І твої булки кльові. А також у тебе дуже гладка шкіра. Я під добрий день тебе прямо зараз.
Please believe me. I don't know what's happening, but we about to kick some ass.
I wanna be down with all this bullshit stew. Wanna be down, you know what I'm saying?
Ще один талант Джеймі Фокса – це незграбність. Що? Я не знаю, звідки це взялось. Але я дещо скажу тобі. О, дідько. Павутина в нього вже не та. Що таке, павучок? Реквізит поламався. Тримайся! Ну ж бо, тримайся! Ми зможемо! Скільки попередньо знадобиться часу, щоб завершити нашу справу? Подиви, давайте ще раз.
Такі моменти стають ще смішнішими, коли Джеймі добиває свої ж фейли жартами. Цього разу тобі пощастило.
This is, this is Jamie Foxx you're doing.
Завжди хвилинку, я лук поправлю. І зрозуміти це правильно. Що тут, бляха, смішного? Не чіпайте його! Я все розповім. Абсолютно все. Не чіпайте! Ну що, як вам таке? Я зроблю це під час зйомки. У фільмі побачите, як треба. Щоправда, його колеги теж фейлять в подібних ситуаціях, і їхні ляпи Джеймі також не залишає без жартівливих добивочок. Вперед, чуваче! Дідько. Краще в нього забрати зброю. Та не тупити, штовхни мені дробовик! Штовхни дробовик! Блін. Ну. І не забудь про це. Я в порядку. У нас проблеми зі взуттям вже бог на скільки днів, все стабільно. Нічого такого. Я все одно його бачу, його дупу видно. Треба перевірити це, чувак. Мала, я взагалі-то тут граю, а ти б могла заспокоїтись, і я підійду до тебе згодом. А так через тебе я дубль запоров. Ну що, досить бавитись, зараз будемо вчитись читати. А почнемо ми з літери A. Це літера D, клоун ти. Точно! Я піду доллю собі кави, поки ви тут узгодите деталі. Не чисто. Я підійму. Керол? Керол? Бери пилосос і ходи сюди. Ще до талантів Джеймі можна віднести і факапи з текстом. Він часто забуває слова та обмовляється, але знову ж таки, це не збиває його з пантелику, а навпаки, він в цьому вбачає нагоду для приколів. Якщо цивілізація...
Waking up civilization. It's these new, see, it's these, it's these new teeth.
Бачите ці накладні зуби? Ці зуби мене бісять.
You mean I didn't delete my search history?
Тобто я не видалив історію переглядів?
Search?
Історію? Бісові порцелянові коронки.
These damn porcelain.
Я звучу як Дензел.
I can see these Denzels. All right, okay.
Вітаю, пане президенте. Ви зв'язалися з президентом? Ой, вибачте, це ви президент, сер. А, це ж я президент.
I am the president.
Ти знаєш, самого маличку.
Ever since I was a little boy, I would always beg my mother for a little brother.
Я благав свою маму про молодшого братика.
But you know, we were broke.
Але цього не сталося.
So all we was for, all we could, all it's live.
Тож я буду президент. Смійтеся! Люди зараз дивляться телек вдома і думають, що він зламався.
Everyone sitting at home just think their T V just messed up.
Я маю друзів. Я знаю, що маєш.
I know you do. I'm gonna find evil.
Я навіть знайду й...
No restrictions.
До речі, народ, у мене на каналі є кльове відео з ляпами Роуз Бірн, яку ви щойно бачили на екрані. Посилання залишу в кінці цього відео, зацініть, це дуже весело. Послухай. Я виб'ю ворота! Вони загорта... Вони загартованої сталі два з половиною метри.
It's eight feet tall, dual hardened steel.
Бляха, це важко вимовити. Шортяку, давай, кажи! Вони з подвійної загартованої сталі за...
No, it's eight feet tall, hard building. It's eight feet tall, hardened.
Вони з подвійної за... Под...
It's di- All right, here we go.
Готові? Та, давайте. Просто скажи ту фразу і все. Скажи фразу, та сам її скажи. Спробуй її вимовити.
Say your shit now. Come on.
Що там вимовляти? Та ти сам її не зможеш вимовити. Розумний, коли текст перед очима, я тут граю. Добре, давай. Ні-ні-ні, ні, взагалі-то я збавив оберти з тих пір, як Челсі з'явилася тут. Розумієш, як то...
З тих пір як Челсі?
Джеймі, ти сказав Челсі, але її не так звати. Ну але з текстом возиться не тільки Джеймі, а й його колеги. І знаєте що? Так, він підколює їх так само, як і себе.
Я чула...
I heard they might, uh, what did I hear?
Що я чула?
Я не знаю, що ти чула, я знаю, що я чув.
I don't know what you heard, but shit, I heard it.
But look, I did think, I <laughs> but look, I did think to use a couple of folk
What do you think, baby?
Скористатись парочкою типів з особливими здібностями.
with these special skills.
Я не знаю, що я верзу.
Нам треба взяти паузу, щоб спробувати зрозуміти, що мала на увазі ця дівчина.
And we're gonna cut to a break where we try to understand what that line was.
Дякую.
Thank you. Let me ask you this.
Давай тебе запитаю.
What is the capital of North Dakota?
Назви мені столицю Північної Дакоти. Бісмарк. Запороли.
God damn it.
Бляха-муха. Це ж правильно, так?
Deeper the, deeper the, deeper the.
Не хвилюйся, займуся тобою, а потім.
Don't worry, I've got the plans for that.
Що ж, Джеймі Фокс справжній шоумен, адже навіть в невдалих дублях він бачить можливості для жартів та веселощів, що в свою чергу всіх навколо заряджає позитивом. Якщо ж вас це відео теж підзарядило позитивом, поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтеся на канал. Па-па.